Ізначально техніка йшла, і вони, це, якщо я не помиляюсь, десь було 8 березня чи 9, 8 чи 9, вони йшли на Вавилово. Там і техніка йшла, і вони безпосередньо. Частина їх залишилася на Новокиївці, а частина пішла безпосередньо на Вавилово.
Вони не заходили тоді в колонію?
Вони зайшли, постояли, тому що ми були всі всередині на роботі. Ми ну, думали, що будуть окружати. Ну ні, вони підійшли, там поспілкувалися з воєнними і пішли. Я так зрозуміла, що якщо ви нас трогати не будете, чіпати не будете, то й ми вас чіпати теж не будемо.
З якими воєнними?
Ну, з нашою охраною.
З охороною колонії.
Охорона, да. На той час, якщо я не помиляюсь, було 95 засуджених. А персонала, частина виїхала, медичного персоналу було 10 чоловік, а з атестованих, ну, більше. Цифру не скажу, можливо, чоловік 20.
І ось весь цей час до 28 травня, тобто ви собі просто виконували свої обов'язки.
Да, ми кожного дня ходили, тому що у нас там хворі, і нам потрібно було їх лікувати. Лікарів не було, тому що наші лікарі всі херсонські. На той час вони вже не мали змоги приїхати сюди. І в основному вся робота лягала на руки медичного персоналу, або середнього медичного персоналу. Виключно були хворі, були довічні і були такі засуджені вже, ну, термін там 3, 5, 10 років, різні статті. До 28-го вони двічі під'їжджали, брали в округ нашу колонію. 28-го саме вони заїхали 3 Урала, зробили кольцо, нікого не підпускали. Дежурні, медичний персонал, бо у нас фельдшер чергував сутки. Медичний персонал, всі, хто були на той час всередині, нікого не випускали. Засуджених погрузили без нічого в ці Урали. Ну, вони заздалегідь скоріше знали, яка форма, тому що було 3 Урала, і безпосередньо їх у 3 машини всіх загрузили, тому що там були і мультирезистентні, які паличку відділяли, які БК мінус, паличку не відділяли, і були довічні. І от їх так і грузили.
Куди їх вивезли?
На той час, як нам сказали, їх вивезли до Херсона. Ніхто нас не спрашував, не запитував, що і як і до чого. Вони просто заїхали, забрали. Ну, засуджені на той час, вони питалися якось опір чинити, що вони не будуть, вони не погоджуються. Ми чітко чули вистріли, вони там стріляли, погрожуючи. Довічники вони били, поізбивали дуже добре. От, всі Повилітали, хто в чому був. Отак, хто в шортах, хто в футболці. Речі з собою вони не брали, ліки вони з собою не брали, медичну документацію вони теж нічого не брали.
А яка доля їх зараз?
Ніхто не знає. Говорили, що дехто прийшов сам, здався, у кого термін там був більше. Ну, на даний час по цьому питанню не знаю, що і так.
Куди здався?
В СІЗО Ніколаївське.
Ага, тобто повернулись.
Повернувся, да.
Вони ніяк не представлялись, нічого, ніяких документів.
Річ у тім, що я безпосередньо туди навіть і не пішла. Я не пішла чому? Тому що я сама старша осталася серед медичного персоналу. Я не знала, що від них очікувати. Можливо, вони б сказали, підпиши якусь бумагу або їдь сопровождай їх. І я навмисно туди не пішла. Я забрала своїх діток і навіть пішла з дому, щоб ніхто мене не бачив, ніде нічого. То я не знаю.
У мене така ще є інформація, що вони пропонували персоналу переїжджати.
Так, так. Вони і нам говорили, що хто погодиться з вас працювати в нас.
І деякі погодились.
І, ну, деякі це більш наші атестовані. Ну і наша начальниця потім, як виявилося, що вона теж туди пішла. Да.
І зараз вона вже не на
Ми з нею не спілкуємося. Відразу, коли я виїхала, я їх табелірувала, і я її просила, ну, признатися, ви там працюєте чи ні, тому що це ваше право. Я ж не можу сказати, ні, ви не повинні працювати. Хоче людина, нехай, це ж її вибір. Вона спочатку опиралася, говорила, ні, я не працюю там, я на городі. А тоді все ж таки, коли трішечки наполегливіше вже факти почали появлятися, що вона дійсно там працює, то вона написала на звільнення. І все.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як взагалі поводились тут російські окупаційні війська?
Як хазяєва. Вони приїжджали, вони могли в двір зайти. Ми з дітьми, я дітей так навчила, що якщо їде якась машина, ми ховалися. Ми лишній раз їх не провоцирували, на очі їм не показувалися. Тому що ніхто не знав, що в них є в голові і для чого вони. Коли їде техніка і їх багато, ну, вони сидять озброєні і автомати на дома настроєні. Лишній раз навіщо нам показуватися було?
Скажіть, будь ласка, а мені відома ось така ще історія, що зник безвісті людина, яка працювала в колонії.
Так, так. 29 числа, коли вже їх вивезли, ми прийшли, не 29, а 30 числа, це був понеділок. Понеділок чи що. Ми прийшли, щоб зібрати медичні препарати і все занести на стаціонар в одне відділення. І це ще одна історія. І всю документацію. Забігло троє русських.
Два буряти, вузькоглазих таких, і один, ну, руської національності. Вони забігли, були агресивні, зброєю, РПГ, да, трубка <laughs> називається, з РПГ. О, вони спиталися, хто старший до мене, ви, Галина Федорівна, відкривайте кабінети. Де ваш кабінет? Говорю, ну, тут рядышком. Открывайте кабинет, мне нужен ваш компьютер. Говорю, нет никаких компьютеров. У вас было указание вынести всю оргтехнику? Говорю, да, вынести. Когда? Говорю, еще в начале войны. Открывайте. Ну, конечно, на страх і ризик, що оставалося, відкривали ці двері всіх кабінетів, показували. Він сказав переписати все, що є, і нічого не приховувати від нього. Ми те, що показали, ми те написали. Те, що ми не показували, ми йому нічого не писали. Сказав, що завтра прийде і подивиться, і документацію підготовити. О, ну, на слідуючий день нікого не було. І я весь свій медперсонал зібрала, сказала, з першого числа ми пишемо на відпустку, і все. На цьому наша місія закінчилася. А 17 числа вже, говорять, вони приїхали безпосередньо в гараж, і його забрали на машину, і з тих пір про нього ніхто не чує, не знає. Ходила жінка, питалася у них, де, що. Спочатку вони говорили, що все добре, а потім сказали, не ходіть сюди. І по сьогоднішній день ніхто нічого не знає. І вже коли ми 16 числа все-таки знайшли можливість вибратися, нас їхало декілька машин.
А як вас випустили через блокпости, ви надали якийсь коридор?
Ми їхали, ми вже таку легенду собі придумали, що якщо будуть питати, ми були з дітьми. У мене двоє малолітніх і старша донька. Ми їхали через 22. Не доїжджаючи до 22-го, поперед нас теж їхала машина, ми договорилися, будемо говорити, води немає, газу немає, тоді дійсно ні води, ні газу, ні магазинів, нічого не було. От, малі діти, ми їдемо на 22, тому що в когось би, якоби там є скважина, там є вода, там є пічка, щоб пічне було отоплення, що ми їдемо на 22, переїжджаємо. Вийшов один русський з першої машини, вони щось переговорили. Ну, ми рано-ранесенько їхали. Ми о 5 годині вже десь були за селом, вже під'їжджали до 22-го. Вони щось переговорили і нам просто махнули, що їдьте. І ми отож по полям, по полям і як можна найшвидше і вибралися звідти.
Зараз колонія не працює.
Ні, вже працює з першого числа, нам вже завезли нових хворих. На даний час у нас вже є 43 хворих. Ми працюємо. Так що все буде добре.